Доброго дня, шановним підписчикам. До вашої уваги хочу показати вам лента гідравлічний бак DAF сто п'ять дев'яносто п'ять, бак сто сорок сто шістдесят літрів. Що я хочу показати, хлопці? Коли ви дзвоните, питаєте по ціновій політиці. Позвонили, попитали, скільки ленточка. Узнали ціну, бах, кинули трубку. Дивіться. Лента товщиною, яку ми робимо, якщо ви бачите, двойка. Лента на проварах, лента відполірована. За що беруться гроші? Не просто колхоз, який завернули на закльопки, или заварили електрозакльопкою, потім позвонити, попитати, ну оно ж там під баком не видно, оно ж не ржавое, ну нормально, ну зато дешевле. Та ні, хлопці, ми до дешевле не стремимося. Ми не перебиваємо ринки, нікому нічого. Ми продаємо свою продукцію, ми за нею відповідаємо. За якість даної продукції, за те, як ми доколупаємося, як ми її відпускаємо. Я думаю, що таких робот дуже мало хто заморачується і так робить по такій якості. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Ленти доступні на різні марки авто. Сканії, Volvo, Дафи, Актроси. Тому працюємо для вас з повагою, Mir Tuning.